Вітаю всіх на каналі ДачаLife, з вами Тетяна. Я отримала посилочку, замовляла саджанці лохини. І зараз будемо робити розпаковку.
Мій оператор вирішив, що без голови мені краще, а також наловив фокус. Але це розпаковка і повторно її зробити не получиться. А поки я розпаковую, розкажу вам узагальнений опис лінійки Евріка Blueberries. Це не один сорт, а серія з кількох елітних форм: Евріка Sunrise, Евріка Sunset, Евріка Blue, Евріка Premium тощо. Кущ сильнорослий, потужний, крона густа, вертикальна або напіврозлога. Пагони товсті, жорсткі, добре визрівають. Ягода – це головний козир серії Евріка. Розмір дуже великий – 20-25 плюс міліметрів. Окремі ягоди сягають до 3 см. М'якуш щільний, соковитий, хрумкий. Смак солодкий з легкою кислинкою. Період дозрівання середній або середньоранній. Врожайність висока, ягода стабільного розміру навіть наприкінці сезону. Плодоносить на приростах поточного та минулого року. Я замовляла ці саджанці в інтернет-магазині «Розсадник». Що мені сподобалось? Швидка відправка. Замовила у вихідний, а в понеділок вже мою посилочку відправили. Також обізнаний менеджер, яка знає про товари в магазині. Підкаже все по посадці та догляду за рослиною. Це не перше моє замовлення в цьому магазині, тому я можу його рекомендувати. Кому цікаво, посилання залишу в описі під відео, бо ви все одно будете запитувати.
Підходь, показуй. Так, ось так запаковано. Це саджанці лохини сорту Евріка. Дивіться, дуже добре запакували. Дивимось, оглядаємо. Один. Друзі, я замовляла два саджанці сорту Евріка. Офіційно вони не зареєстровані в Україні. Поки що вони офіційно в Австралії, в Новій Зеландії. Є сорти. Так, оце я не знаю, що я замовляла лише оці саджанці.
Сорт Евріка має декілька ще. О, зараз подивимось. Сорт Евріка має декілька видів. Це Евріка Sunrise, Евріка Sunset, Евріка Blue, Евріка Premium, а також інші підвиди. Ну що, я бачу, покажи ось квіткові бруньки. Що тут у нас є? Ось тут. Ось ці. Зараз проїде трактор. Друзі, мені ще якийсь подаруночок поклали. Зараз подивимось. Я не знаю, що це. Не підписано. Вау! Здається, я знаю, що це. Друзі, це вейгела варігата. Точно, я вгадала. Ой, я дуже задоволена. Клас! Обожнюю цю квітку, в мене ще немає. І я казала продавцю, що цю квітку <laughs> хочу теж замовити, але пізніше, ось гляньте. Вони мені її просто подарували. Дякую. Приємно. Ну, це осіннє листячко, звісно, але вона дуже декоративна цілий сезон завдяки цьому листю. І дуже красиво квітне. І квітне вона довго.
Починаючи з середини травня приблизно по середину червня, досить мало квіт, які квітнуть більше 3 тижнів. А вона спочатку <laughs> буде радувати листячком з варігатним забарвленням. Оці біла кайомочка така. Я просто вже уявляю, як вона росте. Друзі, я задоволена саджанцями, я задоволена якістю саджанців. Хоча я дивлюсь по гілкам, дуже схоже на Sunrise або Sunset. Сьогодні до мене ввечері ще приїде 2 посилочки з інших інтернет-магазинів, тому, друзі, підписуйтесь. Всім миру, добра і спокою.